Ну що, друзі, ми повертаємося після невеличкої паузи, після благодійного аукціону. Отож, co-main event сьогоднішнього турніру, благодійного турніру від Ліги професійного самбо. Вагова категорія до сімдесяти кілограмів, протистояння між Дмитром Рудюком та Анатолієм Жураківським. Першим на килим з'являється Дмитро Рудюк. Він є майстром спорту з бойового самбо, майстром спорту з універсального бою та комбо-дзюдзюцу. Вигравав чемпіонат України з універсального бою. Також був медалістом чемпіонатів та кубків України з бойового самбо та рукопашного бою. Він представляє клуб Нетішин самбо, Хмельницька область, тренується під керівництвом Геннадія Горохова.
Готується учасник у червоному. Ми запрошуємо його суперника. Заслужений майстер спорту з універсального бою, чемпіонату світу з універсального бою, чемпіон світу з рукопашного бою, чемпіон Європи з М М А, тренер Штефюк Іван, клуб Сайгон Тріумф, представник Чернівецької області Жураківський Анатолій.
Ну що, друзі, Анатолій Жураківський, який є заслуженим майстром спорту України з універсального бою, чемпіоном світу з універсального бою, також вигравав планетарну першість з рукопашного бою, був тріумфатором чемпіонату Європи з ем ем а, представляє клуб Сайгон Тріумф, Чернівецьку область, тренується під керівництвом Івана Штефюка. Ось таке протистояння у вазі до сімдесяти кілограмів – це співголовна подія сьогоднішнього благодійного турніру від Ліги професійного самбо. Один з найочікуваніших поєдинків усього турніру. Тож, друзі, все готово до початку цього поєдинку. Останні настанови від рефері, ну і ми чекаємо на перший раунд. Тож, поїхали. Рудюк проти Жураківського. Рудюк у червоній куртці, відповідно, у синій. Жураківський, який ось так лоу-кік завдає по суперникові, але тут ледь не підхопив ногу опонента Рудюк. Ну і ось таке технічне переведення до партеру у виконанні Жураківського. Забирає спину Анатолію свого суперника. Намагається контролювати ось тут знизу. Але розриває захват зараз Рудюк, і це помітно. Ось у такому ракурсі, але все ж таки тут може full mount вийти Жураківський, і одразу ж це і робить Анатолій. Проблеми виникають у Рудюка на початку цього поєдинку. Намагається притиснути до себе суперника. Рудюк тут працює по корпусу. Жураківський, неприємне положення для Рудюка. Але зараз поки що без активності від Жураківського. Кілька хаммерфистів випустив зараз Анатолій. Але поки що все під контролем від Рудюка.
Підіймається вже на ноги Жураківський, ну і зверху ось так двічі влучає в голову, ще й третій удар бонусом прилітає до Рудюка. Намагається тут Рудюк щось вигадати, але вийти з цієї ситуації дуже важко Дмитру. Ось такий перший раунд, який поки що проходить під диктовку саме Жураківського. І все грамотно робить зараз Рудюк, притискає до себе суперника, не дає простору, ну і не дає змоги ось тут бомбардувати зверху. Але ж все ж таки знову розірвав захват Жураківський. Ну, дуже важко Анатолію. Тут некомфортно працювати зверху. Намагається уникати ось цих ударів Рудюк, але, звичайно ж, контроль залишається за Жураківським. Менше хвилини залишається до завершення першого раунду. Пропускає зараз багато Рудюк, шалені просто удари. Ну і рефері зупиняє цей поєдинок. Капа випала з рота у Дмитра Рудюка. Ну і на цьому все. Технічним нокаутом у першому раунді перемогу здобуває Анатолій Жураківський. Ну і, друзі, ось е, таке протистояння у співголовній події. І дуже швидко розбирається зі своїм опонентом Жураківський. Тут потік ніс у Дмитра Рудюка.
Запрошуємо бійців у центр килиму.
І одразу ж пішов за своїм опонентом Жураківський, обійняв його. Ну а ми чекаємо тепер вже на головний бій вечора, титульне протистояння у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів між Вадимом Сакалом та Євгеном Гавзером.
Нагадаємо, що це був Рудюк Дмитро та Жураківський Анатолій, дорогі друзі. На другій хвилині вісімнадцятій секунді завершується бій, восьмий бій сьогоднішнього.